Всім привіт-привіт! Це перше моє відео в такому форматі на цьому каналі. Я так ще не знімала. Формати влогів мені дуже імпонують, а ще я люблю влогмаси, тому мій даний експеримент у зйомці такого відео, а вам гарного перегляду. Хочу почати з того, як ми встановлювали ялинку. Це перше число грудня, напередодні Миколая. Знайомтеся з нашим котиком Кевіном. І ялиночка в нас проста, купляла її ще в 21-му році, а цей віночок робила минулого року. Тут я буду вам хвалитися деякими гірляндами. Купляла їх також, здається, в 21-му році в АТБ на розпродажі. Тоді була дуже класна ціна, пам'ятаю. Кевіну все цікаво. Він буде часто в кадрі, тому милуйтеся, хто любить котиків. Зараз вам ще покажу іграшки. Купляла їх минулого року в Копійці за акцією 2 плюс 1. Тобто два комплекти ти купував, а один ішов із хорошою знижкою. Також кулі. Дуже люблю кулі. Вони вже старенькі, я би хотіла б оновити свою колекцію, але зараз не до цього. Вже одіті гірлянди. Взагалі я хотіла зняти трішки по-іншому, але виявилося, що в мене занадто <laughs> мало пам'яті на телефоні і є деякі нюанси, які не відзнялися, тому що телефон періодично виключався і казав, у вас недостатньо пам'яті. Але ось така атмосфера. Але коли засвічується гірлянда на ялинці і все так гарно перемигує, насправді вже якось і не цікаво, скільки в тебе тої пам'яті на телефоні. Я люблю цей процес одягання ялинки. Не люблю, коли мені втручаються під руки. Тут показую, що в мене вийшло. Всі наші іграшки не б'ються, тому що кіт, а тепер ще син, йому 10 місяців. І тут у мене закінчилась пам'ять. Тому дознімаю вам ще наступного дня. Як бачите, низ ялинки не завішений, тому що кіт, наша зірочка. І змінюємо віночок на ось такий різдвяний.
Напередодні в АТБ була акція на ось таке тісто, і хочу поділитися варіантами його приготування. Перший варіант – це фета і шпинат. Двічі я ставила мікрохвильову піч на 30 секунд, щоб розтопити. Шампіньйони нарізані та почищені, завжди їх чищу. Тісто нам розморозилось, воно таке пластичне, і будемо його нарізати. Злегка буду його скатувати і нарізати на квадратики. Все не дуже акуратно, як завжди поспішаю, мало часу, багато справ. Фета, грибочки. Складаю пополам і притискаю так виделочкою, а щоб були гарні краї, буду обрізати ножем. Все, що я покажу в подальшому із приготування, я випікала 30 хвилин при 180 в простому режимі верх-низ без обдуву. Другий варіант – це трішки гірчиці, майонез та твердий сир. Зізнаюсь чесно, другий варіант нам не дуже сподобався. Він нормальний, з'їдобний, але саме варіант з фетою більш святковий. Нам він посмакував більше. Так далі вся процедура, як і на початку, виделочка, ножем підрізаю краї для того, щоб воно було більш красивіше. А тепер солодкий варіант – нутелла, банан, ківі. Я зробила у варіанті, як закрутити, як штрудель, як завиванець. Але тепер, вже коли ми <laughs> доїли цей смаколик, мабуть, краще було б також зробити у вигляді квадратиків. Тут чомусь мені здалося, що все-таки варіант закрутити буде більш доречним. Але тісто замокло, воно забагато начинки, не вийшло так, як мені б хотілося по саме зовнішньому вигляду. На смак це ніяк не вплинуло абсолютно. І тепер готові варіанти. Звичайно, можна було б змастити ще жовтком, воно було б більш рум'яне. І покажу вам серединку завиванця, штруделя, не знаю, як сказати. Та класичні сосиски в тісті. На завершення трішки нашої прогулянки. Зізнаюсь чесно, знімалося ще останній тиждень листопада, але мені так подобаються ці кадри, тому я додала до цього влогмасу. Тут ми з сином. Насправді вже настільки похолодало, що не можу передати. Ось такий був красивий Дрогобич. Також листопад, останні дні. І зараз покажу, як починався грудень.
І ось такий сніжок. Всім па-па, дякую за перегляд.